Однією з тихих центральних вуличок нашого міста є вулиця Олекси Бобикевича. До закінчення Другої світової війни це була вулиця Головацького. Після війни її перейменували на вулицю Микити Хрущова, пізніше Якова Свердлова. І вже після проголошення України незалежною державою вулицю назвали іменем отця Олекси Бобикевича, відомого на Стрийщині громадського діяча, який свого часу жив у цьому куточку міста. Поряд був будинок Євгена Олесницького, який збудували тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Після його від'їзду зі Стрия будинок належав українській громаді. У ньому містилися різні спілки та організації, а також філія Львівського музичного інституту імені Миколи Лисенка. Під час німецької окупації там була кухня, яка обслуговувала німецький госпіталь. А з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року там краєзнавчий музей «Верховина». Науковою базою музею є фонди, які налічують понад двадцять шість тисяч одиниць. Одним із експонатів є дві гармати на постаменті перед входом. Приміщення, де тепер четверта школа, збудували тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Там відкрилась польська гімназія. Після війни школу добудували. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року навчальний заклад отримує статус спеціалізованого з поглибленим вивченням англійської мови.
Замочок в мініатюрі – так ще називають дім під номером п'ять. Побудований він у стилі романтичний модерн на початку ХХ століття. Належав будинок сім'ї адвоката. Чоловік начебто подарував цю споруду своїм незаміжнім донькам. У часи війни там діяла карна структура, гестапо чи поліцейське управління. Зараз це будинок працівників освіти, у якому також розмістився музей літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия». У ньому зібрані й експонуються кращі твори стрийських митців.